Доброго дня, шановні колеги депутати, шановні присутні. Наше засідання бюджетної комісії е, відмітилося, зареєструвалося п'ять членів комісії з восьми, е, так що можна комі- е, засідання комісії рахувати відкритим. Е, На порядку денному нашої комісії е, чотири питання, з якими ви ознайомлені. Е, Запитання, пропозиції до порядку денного у когось будуть?
Немає.
Е, Тоді я ставлю порядок денний на, е, пропоную прийняти за основу і в цілому. Хто за, прошу проголосувати за порядок денний. Е, Рішення прийнято, п'ять чоловік. Е, Приступаємо до розгляду першого питання порядку денного. Про затвердження звіту виконання районного бюджету Калуського району за перший квартал дві тисячі двадцять першого року.
двадцять четвертого.
Доповідає Людмила Федун, начальник відділу фінансів районної державної адміністрації.
За результатами казначейського звіту за підсумками першого кварталу надходження до районного бюджету склали більше сімсот шістдесят вісім тисяч гривень, що становить сто двадцять вісім і вісім відсотків виконання до уточнених планових показників. Якщо надходження порівнювати до плану за рік, то виконання становить тридцять чотири і сім десятих відсотків. Зазначених доходів надійшло більше, ніж за відповідний період минулого року на одинадцять цілих шість десятих відсотків. Міжбюджетні трансферти в дохідній частині районного бюджету займають сорок сім цілих дві десятих відсотків питомої ваги, і їх надійшло триста шістдесят дві тисячі чотириста гривень. У першому кварталі поточного року надходив тільки один вид трансферту – субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення окремих видатків районних рад. Надійшли в повному обсязі, як і були заплановані кошти. Е, слід відмітити, що є ріст надходжень до минулого року шістдесят дев'ять цілих дві десятих, і такий великий ріст високий пояснюється тим, що у минулому році зазначена субвенція невчасно надходила. Щодо власних доходів, то їх у першому кварталі мобілізовано більше чотириста шість тисяч гривень. Питома вага власних доходів становить п'ятдесят два цілих вісім десятих відсотка, виконання становить більше сто сімдесят три відсотки до планових показників, затверджених районною радою з урахуванням змін, та п'ятдесят три відсотки до планових показників на рік. В порівнянні з першим кварталом дві тисячі двадцять третього року надходження зросли на сімдесят цілих дев'ять десятих відсотків. Слід відмітити, що, е, забезпечено Виконання усіх уточнених планових показників в розрізі по всіх платежах загального фонду районного бюджету. Найбільшу питому вагу в дохідній частині бюджету вісімдесят п'ять відсотків займає надходження від орендної плати за користування майновим комплексом. Зазначеного податку надійшло більше триста сорок п'ять тисяч, виконання становить сто сорок сім цілих п'ять десятих відсотків. І ріст надходжень до минулого року становить шістдесят шість цілих сім десятих відсотків. Щодо податку на прибутку підприємств та фінансових установ комунальної власності та частини чистого прибутку, його надійшло більше ніж тридцять чотири тисячі гривень. Питома вага в дохідній частині вісім цілих п'ять десятих зазначеного податку і надходження збільшилося в порівнянні з минулим роком. У зв'язку з ростом реалізованої продукції у четвертому кварталі минулого року сплата податку надійшла у першому кварталі цього року та внесення авансового платежу на двадцять четвертий рік. Щодо видаткової частини бюджету, то з врахування отриманої субвенції по загальному фонду видатки склали більше шістсот шістдесят три тисячі, що становить сімдесят дев'ять цілих сім десятих відсотків виконання. У видатковій частині районного бюджету вісімдесят п'ять цілих сім десятих відсотка займають видатки на державне управління. Більшу частину видатків спрямовано на е, захищені статті, тобто на виплату зарплати та енергоносіїв дев'яносто дві цілих дев'ять десятих відсотка всіх здійснених видатків у першому кварталі. Щодо аналізу заборгованості, яка зареєстрована органом державного казначейства, то вона залишається на рівні двадцять двадцятого року, становить дев'ятсот шістдесят шість тисяч триста п'ятдесят шість гривень. І це є заборгованість, яка передана з Долинського району, виплати компенсації фізичним особам. Дебіторська заборгованість відсутня по спеціальному фонду, як і кредиторська, так і дебіторська заборгованість відсутня. Доповідь завершена.
Все, дякую. Шановні колеги, є запитання до доповідача? Немає, в мене теж. Тоді е, проведемо е, поіменне голосування. Ставлю, е, е, хто за те, щоб погодити проект рішення з подальшим розглядом на сесії. Хто за, прошу проголосувати.
Мальо.
За.
Сагайдак за. Маліборська. Олексюк відсутня. Юрочко відсутня. Філіпович.
За.
Шекерин. Юкіш відсутній.
Е, так, одноголосно рішення,
За п'ять.
рішення прийнято. Е, Приступаємо до розгляду наступного питання нашого порядку денного. Е, Про внесення змін до рішення районної ради від п'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року за номером двісті сорок сім дріб шістнадцять про районний бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідач Торжі Людмила Федорівна.
Пропонується внести зміни до зазначеного е, рішення з врахуванням тих змін, які вже внесені двадцять шостого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Е, Пропонується пункт е, перший викласти е, в новій редакції, де доходи районного бюджету визначено в сумі два мільйони чотириста сімдесят чотири тисячі дев'ятсот. Е, Доходи визначено тільки по загальному фонду, тобто пропонується дохідну частину бюджету збільшити на двісті шістдесят тисяч гривень. Щодо видаткової частини бюджету, її пропонується визначити в сумі два мільйони шістсот двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот, також видатки тільки по загальному фонду, і видатки пропонується збільшити на двісті шістдесят тисяч. У додатку один до наш-, до даного проекту рішення якраз видно, е, по яких ходах, по яких податках, е, збільшується дохідна частина. Щодо видаткової частини, то, е, ці двісті шістдесят тисяч, е, пропонується спрямувати. У додатку другому до даш-, до даного проекту рішення <clears throat> ви можете побачити, е, пропонується їх спрямувати Калуській районній раді в сумі двісті десять тисяч, з них на виплату зароб-, оплату праці сто сорок тисяч, комунальні послуги десять тисяч гривень і Калуській районній державній адміністрації п'ятдесят тисяч, е, гривень. Е, також, е, пропонується внести зміни у, е, пункт четвертий зазначеного, е, рішення сесії, затвердити, е, кошти на реалізацію місцевих регіональних програм в сумі двісті дев'яносто тисяч гривень. Тобто збільшити, е, ті, що були затверджені, е, минулим рішенням, збільшити на програми на шістдесят тисяч. десять тисяч на програму розвитку місцевого самоврядування і п'ятдесят тисяч на програму забезпечення виконання Калуської районної державної адміністрації, делегованих їх Калуською районною радою повноважень. Е, це всі зміни, які пропонується внести.
Шановні колеги депутати, є запитання до доповідача? Немає. Тоді прошу провести поіменне голосування за те, щоб погодити проект рішення з подальшим розглядом на сесії.
Мальон.
За.
Сагайдак за. Маліборська. Олексюк відсутня. Юрочко відсутня. Філіпович.
За.
Шефіринець.
За.
Юкіш відсутній. За п'ять.
Рішення прийнято. Дякую. Е, приступаємо до розгляду наступного питання порядку денного. Питання номер три. Е, про звіт завідувача комунальним закладом аптека номер сто сімдесят чотири Калуської районної ради про фінансово-господарську діяльність за дві тисячі двадцять третій рік. Доповідає Ярослав Ворончак, завідувач аптеки номер сто сімдесят чотири Калуської районної ради.
Е, До вашої уваги фінансові результати роботи аптечного закладу за дві тисячі двадцять третій рік.
Е, значить, обслуговуванням аптечного закладу скористалося близько двадцять три тисячі громадян. З них пільгова категорія становить тисячу двісті сімдесят чоловік. Опрацьовано за звітний період дві тисячі сто п'ятдесят дев'ять рецептів. Відпущено медикаментів та лікарських засобів за готівкові розрахунки на суму три мільйони сімсот гривень. Е, три мільйони сімсот тисяч гривень, що на сорок дев'ять десятих більше відсотків, ніж у двадцять другому році. Відпущено окремим категоріям населення медикаменти у відповідності з-, до програм, витрати на які відшкодовуються з бюджету на суму два мільйони п'ятсот тисяч гривень, на шістнадцять відсотків більше, ніж в попередньому році. Дохід аптечного закладу за минулий рік склав п'ять мільйонів вісімсот сорок тисяч гривень, що на двадцять чотири відсотки більше від запланованого на рік і на двадцять вісім відсотків більше, ніж у двадцять другому році. Загальна сума витрат становить п'ять мільйонів шістсот дев'яносто одна тисяча гривень. Собівартість реалізованих медикаментів та виробів медичного призначення склала чотири мільйони шістсот тисяч гривень. Оренда приміщення за рік п'ятдесят шість і сім десятих тисяч гривень. Фонд зароб-, заробітної плати за даний період склав сімсот сімдесят одна тисяча гривень. Сплачено до бюджету П Д Ф О в розмірі сто тридцять чотири тисячі гривень, військовий збір в розмірі одинадцять і дві десятих тисяч гривень, Є С В в розмірі сто тридцять п'ять тисяч гривень. Середньомісячна кількість працівників становила п'ять чоловік. Е, Заборгованості по заробітній платі та, м, сплаті податків відсутня. Розмір дебіторської заборгованості за товари, послуги станом на перше нуль перше двадцять четвертого року становить триста, е, гривень. Розмір кредиторської заборгованості за отримані медикаменти та вироби медичного призначення, послуги станом на тридцять перше дванадцяте становить сто дев'яносто шість тисяч гривень. Нерозподілений прибуток аптеки за двадцять третій рік склав сто сорок дев'ять тисяч гривень при запланованому п'ятдесят сім і дві десятих тисяч гривень. Чистий прибуток аптечного закладу за звітний період склав сто двадцять дві тисячі гривень. За минулий рік нараховано і сплачено податку на прибуток у розмірі двадцять шість і вісім десятих тисяч гривень, що на двадцять тисяч гривень більше, ніж за двадцять другий рік. За звітний період нараховано і повністю перераховано дивіденди на державну частку, що відраховуються до бюджету в сумі вісімнадцять і три десятих тисяч гривень. Коротко, в мене все.
Дякую, пане Ярослав. Запитання до доповідача є? Немає. Тоді пропоную погодити проект рішення з подальшим розглядом на сесії. Прошу провести поіменне голосування.
Файон.
За.
Сагайдак за. Маліборська. Олексюк відсутня. Юрочко відсутня. Філіпович.
За.
Шекеринець.
За. Рішення прийнято.
Люкіш відсутня. За п'ять.
Так, дякую. Е, приступаємо до розгляду наступного питання. Порядку денного про <clears throat> встановлення посадових окладів голові районної ради та заступникам голови районної ради. Доповідає керуючий за-, за-, е, заступник керівника, керуючий справами виконавчого апарату районної ради Зиновій Мандрик.
Шановні депутати, е, постановою номер чотириста вісімдесят чотири від тридцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року внесено зміни до постанови Кабінету Міністрів від дев'ятого березня дві тисячі шостого року номер двісті шістдесят вісім.
Дякую, до побачення.
Е, Це є впорядкування оплати праці, е, працівникам державних, е, районних державних адміністрацій та, е, районних рад. Додатком п'ятдесят два передбачено, е, внесення, підняття, верніше, е, посадових окладів, е, керівникам і працівникам і спеціалістам апаратів районних рад. Е, хочу зазначити, що, е, цією постановою сільські, селищні, міські та обласні ради, там є, е, чітко зазначений і встановлений оклад. Що стосується районних рад, тут є, е, коридор. Наприклад, голова районної ради, е, дев'ятнадцять тисяч двадцять чотири двісті сорок тисячі. Заступники голови районної ради чотирнадцять вісімсот вісімнадцять дев'ятсот двадцять три. Згідно з доходами та видатками, е, бюджету, яке на даний час є, е, десь пропонується встановити, е, оклади голові районної ради в розмірі двадцять дві тисячі гривень, заступнику голови районної ради Манківу Андрію Васильовичу сімнадцять тисяч гривень і аналогічно Хоменку Назару Володимировичу, заступнику голови районної ради, сімнадцять тисяч гривень.
Ще так. Е, Запитання є до доповідача? Немає. Е, Прошу тоді е, погодити проект рішення з розглядом на сесії. Прошу провести поіменне голосування.
Мальон.
За.
Сагайтак за. Маліборська. Олексик відсутній, Юрочко відсутній. Філіпович.
За.
Шекеринець. Юкіш відсутня. За п'ять, проти нуль, утримались нуль.
Рішення прийнято. Е, Дякую, шановні колеги.
Дякую.
Порядок денний нашого засідання вичерпано. Оголошую наше засідання закритим. Дякую.
До побачення.